На початку березня в Івано-Франківську відбулася відкрита першість Донецької обласної спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву з боксу. Свою майстерність та волю до перемоги мали можливість показати діти, які, попри російську воєнну агресію проти України, продовжують наполегливі тренування в різних куточках нашої держави. Добропільську громаду на цих змаганнях представляли вихованці дитячої спортивної школи, тренує яких Олександр Миронюк.
З Івано-Франківська я повернувся з другим містом. Я був у вісовій категорії сорок шість кілограм, і рік був дві тисячі дев'ятий — дві тисячі десятий рік. Було всього по один бій і, ну, три раунди. Е, я боксирував суперником з Івано-Франківська. Бій був добрий для мене, гарний, але трошки не хватило сил.
Ярослав також прийняв участь у цих змаганнях. Хлопчику дванадцять, із них він вже п'ять років займається боксом. Любов до боксу виникла завдяки старшому братові.
Я бачив, як займався мій старший брат, і я захотів теж. Це не перший турнір. Було багато, я вже звик до цього. Там не, ну, коли пір- перше місце, я радуюсь, ну, біжу, можу обійматися, там тренер хвалить.
Максим на цих змаганнях теж отримав срібло. Двобій був із суперником у ваговій категорії до п'ятдесяти кілограмів. Хлопець каже, що підготовка до турніру інколи проходила в індивідуальному порядку. Тренер з особистим підходом приділяв увагу кожному вихованцю.
Чаще за всього індивідуально, йому розказую, як йому треба, як йому краще, він же не може для всіх зразу. Розминка близько двадцяти хвилин, потім там відрабатуємо движення, теж десь півчаса, і останній час у нас спаринги або відроботка.
П'ять разів на тиждень, а буває шість інколи. Два часа на день. Також вдома займаюся теж. В майбутньому так хочу пов'язати з боксом та й стати професіональним боксером.
Також срібло з регіонального чемпіонату привіз і Назарій Чернієнко. Загалом участь у турнірі взяли вісімдесят один боксер, представники двадцяти міст з різних областей нашої країни. На рингу, встановленому відповідно до правил проведення всеукраїнських та міжнародних боксерських змагань, усього відбулося п'ятдесят вісім двобоїв. За підсумками фінальних поєдинків переможців і срібних призерів нагородили грамотами, медалями і пам'ятною атрибутикою. На досягненому ні діти, ні тренер зупинятися не збираються, готуються вже до іншого чемпіонату.
Наша команда, та ми будемо представляти Донецьку область на чемпіонаті України. Від нашого клубу п'ять осіб.
Знімальна група телебачення «Капрі» з Добропілля спеціально для Капрі Ньюс.